Хто що бачить? Тобто всі бачать оцю чорну штуку. Жінок дальтоніків не буває, давайте не будемо. Точка, да, якась, щось чорне таке. Всі це бачать, да? Більш ніхто нічого не бачить.
Ну, біле полотно навколо, білий простір.
Хтось бачить ще біле?
Так.
Отут цікавий момент. Коли показуєш оцю штуку, просто береш от білий аркуш паперу і малюєш, просто ставиш точку, так само як тут всі бачать точку. Дуже часто ми зосереджуємося, наш мозок, він такий цікава штука така, він зараза, йому треба менше витрачати енергії, він тому не бачить цілу картину, а завжди тільки зосереджується на чомусь одному. Ми бачимо точку, собачку, світ в кінці тунелю. Неважливо, ми бачимо, от нам показали щось, і ми на чому зосереджуємося. Ми не бачимо просто. Це навколо є простір. Наше життя, воно дуже цікаве, тому що нам інколи кажуть, ваше життя – це оці точки. Отак треба думати, отак треба жити, отак треба мріяти, отак треба бути і все інше. І ми думаємо, що так і треба, тому що нам хтось сказав, що ви бачите перед собою. Це з дитинства починається. Дуже добре, коли ми вміємо з часом виходити за межі і бачити оце все полотно. Можна багато точок наставити, тут можна змінити, взагалі щось намалювати. Тут можна нічого не малювати. Якби це лежало на полу, можна було б на нього лягти. Ну, тобто, можливо, його можна викинути було, якщо це був би аркуш паперу. Тобто можна було б якісь дії зробити. До чого я це все кажу? До того, що ми звикли дивитися на світ дуже вузько, тому що казка дає можливість розширити.